Так, у нас сьогодні загрузка на такий от чудовий маніпулятор. Водій у нас Махо сьогодні. Грузимо восьмикубову ємкість, септик трьохкамерний. Їде до хлопців на об'єкт в село Копилів, де там уже чекає наша монтажна бригада, будуть проводити монтаж. Так що далі побачите вже цей септик, як він буде вже змонтований. Зараз вантажимо на кран-маніпулятор. Ось так у нас проходить процес завантаження. Ось такий от красень їде. Максим у нас на пульту.